тридцять перше липня, вітаю, троянда Кул Вотер.
Ні.
Кущик посаджений у мене давно, він не хворобливий, як бачите, гарний, але він такий нещедрий на квітування. Перша хвиля була, це друга хвиля, виходить. Перша хвиля була три чи, що, чи може чотири квіточки і все. А це друга хвиля, виходить, її цієї троянди ось бускового кольору. Квіточка красива, довго тримається, але їх так мало, цих квіточок. Із зими виходить непогано ця троянда. Ось який колір у неї. Ось камера, в принципі, передає колір. Аромату особливого вона не має, ця трояндочка. Ну, квіточки.